Ділюся з вами секретами, як наповнити себе енергією, як вернути собі життєві сили після, можливо, неприємної розмови чи навіть скандалу якогось. І перше, що ви можете зробити, чим ви можете собі допомогти, так це знайти можливість помити руки під проточною водою, включити кран і просто пару хвилин мити руки. І вода допоможе вам змити оці негативні емоції, весь негатив. А ще краще прийняти душ і уявити собі, що весь цей негатив просто з вас стікає. Стати під струю душу і уявити собі, як стікає з вас, стікають вас ті колючки, оцей весь негатив. І це допоможе вам вернути хоча б половину тої енергії, яку ви втратили при неприємному розмові чи навіть скандалі.